Всім привіт, подписчики! Сьогодні ми знімаємо собаку помічника, другу серію. Бодя, твої слова.
Хто їсть, тому приятного аппетита, а ми е, будемо починати.
Да, ми починаємо. Беріть собі бутерброд, наливайте чайок, а ми починаємо. Ой, так, е, надо піти поспать, виключу свет. М. О. Собака! Короче, їдь. з- е, Де мій мотоцикл? Так, я піду пошукаю свій мотоцикл. О, ну що ж, де він? Понесу його зараз отак. Все. Все. Так, е, короче, собака. Щас, сідай до мене. Блін, топлива вообще немає. Так, блін, а топлива дуже мало. У мене там п'ятсот топлива, це супер мало. Так, заїдемо на заправочку нову, яка відкрилась. Ой, ой, нечаянно в машину сів. Так, заправляємо. Най-най-най-най-най. Собака, можеш там оплатити, будь ласка, цей? Заправку. Ей! Не надо, все, заправили. Можеш оплатити заправку, будь ласка, там. Забіжи, оплати. Третя колонка. Оплатила? Все, давай, залазь. Сейчас я тобі кое-що покажу. Ну, як? Ой, щось ми застраєм. Е, дивись, зараз ми заїжджаємо сюди в шахту. Так, злазь. Е, коротше, копаємо зараз багато руди ценної всякої. Подписчики, ми будемо копати руду, а ви поки що. Ну, а я поки що поставлю відео на паузу, тому що це буде дуже довго. Так, все, наконец-то накопали тут. Хорошо, вже даже перекрафтили. Ой-ой-ой-ой-ой, так, зараз їдемо додому. Собака!
Я довезу сам.
Так, все. Ой-ой-ой. Ой, надіюсь, собака цього не бачила.
Я все бачу.
Ой. Так, е, все. Сейчас я пока що щось там подделаю. Ой, у мене тут железні поножи ще одні є.
Короче, нам надо зараз отдохнуть. Хорошенько так отдохнуть. Собака, отдыхай там хорошо, все. Так, поотдыхаю зараз. Тук-тук-тук. Е, Короче, іди за мною. І... Іди за мною. А, ні, лучше моцика не будемо брати. Короче, ти знаєш, що це банк? Ти це прелестно знаєш. Стой! Чо, що?
<laughs> По-моєму, щось тут не так. Вони сплять.
А, вони, наверно, вони, наверно, зараз закриті.
Вони сплять, я це почув, вони
Вони закриті, вони закриті. Да, вони сплять, короче, бо.
охранник храпить.
Вони, за... вони сплять, короче. Так що подождем тут за банком, щоб ніхто не спалив. Короче, я тобі розкажу одне. Ми будемо граблять банк.
Поняв. А, я зараз чекнув, у них до відкриття і за три часа.
Ну, посидим тут давай. Пофіг. Так, все. Сейчас будем сидеть, отдыхать, пока у них там открытие. Ой, ну наконец-то банк открывся. Е, так, е, вибачте, стой! Стой! Е, вибачте, а е, можна у вас е, цей? Можна у вас попросити гроші?
Да.
Е, можна один мільйон?
Да, да, да. Тільки заплатити нам один мільйон, щоб отримати його.
Бодя? Що?
М, А він спить, він із-за того, що спить, не умирає.
Так.
Ой, я проснувся.
Ну що, начинаем? План Б.
Ах ви падлі! А ну не трогайте нашого охранника!
Да! Так, є. Так, э, ну що, открываем цю дверьку. Собака, заходь, собака, заходь. Или собака. Э, так, лутай алмази, именно алмази. Побільше алмазиків, побільше.
Это полиция, мы окружили банк.
Быстріше! Турборежим лутання алмазиків. Ой, я же нечаянно железку взяв, не надо.
Это полиция! Мы заходим в банк через три секунди. Три! Два!
Быстріше!
Пацаны, доставайте автомати!
Тікай! Тікай, тікай, тікай! Додому.
Де вони, ми їх спину?
Закрыть, срочно закрыть двері! Все. Фух. Тихо.
Нам кальотка, ви їх бачили? Ні, ні, не бачила. А де вони живуть?
Тихо, тихо, тихо.
Ми ж вони, вони живуть отам, отам в тих двох домиках. Ми туди йдемо.
Так, держи двері. Запри двері. Так.
Открывайте, это полиция!
Блін. Мовчи, Бодя.
Если вы не откроете, то а ми начнемо огонь по дверям, а потім їх винесемо.
Вибачте, тут живе бабушка стара.
Чорт, двері в них бронировані.
Тут бабушка стара живе. Мо- Що ви робите? Хто ви такі?
Яка стара бабушка, ми знаємо, хто тут живе.
Блін, блін.
Е.
Та ні, тут живе стара бабушка дуже.
Кидайте гранату в перший дом!
Блін, а вони реально кидають.
Чорт, промазали другой.
Блін, а рядом взорвалось. Зрители, на цьому всім пока.
Пацани, а може
Ніколи не грабте банк!